Не бійтесь запалювати свої вогні, не бійтеся залишатися наодинці. Вірте, на планеті Земля вісім мільярдів людей. Самі точно не залишитесь. Це стосується як відносин, це стосується взаємодії, співпраці, це стосується відносин, це будь-якої сфери життя. Головне, щоб у вас був контакт з собою, з своєю власною душею, тому що тільки вона знає правду, тільки наше власне серце, воно нам завжди підказує, наше і тіло, воно завжди знає правду, воно завжди на нашому боці, але ми можемо жити тільки логікою, і ми можемо відключати це і не слухати себе, підказок своєї підсвідомості, своєї душі. Життя – це дорога, яку людина обирає своїм серцем і розумом. І цей вибір повинен бути зроблений так, щоб ніколи не хотілося йти іншим шляхом. Обирайте тільки ту дорогу, тільки той шлях, який повністю вас задовольняє. І тут хтось може сплутати оце достоїнство обирати по імпульсу свого серця і гординю, егоїзм, діяти так, як вважаємо за потрібне. Насправді ми можемо сплутати просто гордо підняту голову, коли є достоїнство. Якщо цього достоїнства раніше не було, і була звичка, знаєте, гнутися, так, нахилятися, погоджуватися, хто що говорить, як життя тече, не, не створювати свій потік, а десь паразитувати, приєднуватись до чогось іншого. Я вважаю, знаєте, тут не паразитування, тут скоріше обирати такий простіший шлях, але не дивитися на а, декілька кроків вперед, до чого це призводить. Наприклад, оці субсидії, там, якісь знижки, оця економія нерозумна, а, до чого це призводить? Що людина вжимається, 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 а життя бачить, людині нічого не потрібно, вона зменшується. І прийде час, коли людина зменшиться до того, що їй не стане. І тоді проявляються в людей що? Тоді перекривається цей фінансовий потік, потік фортуни, потік здоров'я, потік грошей. Це ще таке, там, це можна відновити. Але коли перекривається потік здоров'я, коли руйнується здоров'я, то там вже все. Душа прийняла рішення не жити. Важливо розуміти своє призначення від сорока до шістдесяти років. Якщо ми не реалізовуємо своє призначення, відбуваються хвороби, людина помирає і все, сили немає жити, енергії, ресурсу немає жити. Коли ми правильно йдемо призначенням свого життя, тоді нам все дається легко, в нас процвітання на всіх рівнях, в тому числі здоров'я, в тому числі інші ресурси, які життєво важливі для щасливого реалізованого буття.